Боже-Отче, ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе, наділи наших воїнів Твоєю надприродньою силою, зроби їх непереможними і невразимими, наділи їх Твоєю мудрістю, швидкістю реакції, мужністю, надприродньою силою, в серця їх пошли Твій мир. Ти стань для них щитом і йди перед ними. Накажи Архангелу Михаїлу бути нашим провідником до кожного захисника України, пристав легіони ангелів. Ім'я Ісуса, Твого єдинородного Сина, дай їм знання і владу наступати на всяку ворожу силу, щоб нічого їм не перешкоджало. Наш Небесний Отче, вдар своєю правицею нашого ворога і розтрощи його. Заборони дияволу проявляти будь-яку свою дію на території України. Отче, в ім'я Ісуса збережи наші сім'ї, особливо наших дітей, калік, сиріт, хворих. Ми багато согрішили перед Тобою, пробач нам. Пробач і тим, котрі попри небезпеку досі не хочуть Тебе приймати. Просимо пробачення від імені усіх українців за гріхи аборту, ворожіння, окультизму, вбивства, проклять, осудження, пліток, брехні, перелюбу, гордині, грошолюбства. Від імені усіх українців ми відрікаємося від сатани і його діл і посвячуємо весь народ України Твоїй Пресвятій Матері Марії. Поглянь на нас, Господи, ми в Твоїх руках, збережи нас, благослови Україну блискавичною перемогою над ворогом. Ісусе, довіряємось Тобі.